Let's go.
Люди, які перестали ходити до церкви, що змусило вас перестати? Орієнтація на зовнішність. Здавалося, що нікого насправді не хвилює, що відбувається за зачиненими дверима, доки їх не змушують це визнати. Вважалося, що нікого не хвилює, якщо їхні задні зуби гниють, якщо передні, так би мовити, виглядають добре. Багато євангельських церков, які я відвідував у своєму районі, були суто соціальними клубами. Кожен приходив, щоб похвалитися своїм одягом, немовлятами, святістю чи чим завгодно, а потім знову ставав жахливим, коли вийшовши за двері. Я перестав ходити, коли мені було 14 років, бо двоє різних людей, один з них пастор, сказали мені, що динозаврів ніколи не існувало. Того вечора я дійсно пішов додому, сів на ліжко і сказав собі: я не можу дозволити собі бути таким дурним, і я ніколи не повертався. Я раніше ходив 4 рази на тиждень, це була значна частина мого життя. Вони сказали, що рак моєї мами був даний Богом для мене та моєї родини. Святіший, ніж ти, пастор роками трахав свою секретарку, поки був одружений. Я читав Біблію і дійшов зовсім інших висновків, ніж ті, яких мене вчили в церкві. Більшу частину свого життя я регулярно відвідував церкву, як і моя дружина. Дітей хрестили, займалися хором, навчали вивченню Біблії, волонтерській діяльності, роботі. Коли моїй дружині поставили діагноз метастатичний рак, її лікування стало дуже важким, і її здоров'я швидко погіршилося. Це було ще до Обамакер, і вона не була покрита моїм планом страхування роботодавця через попередні умови. Ми регулярно сплачували десятину і віддавали додаткові кошти на будівництво нових церков. Нам довелося припинити це, щоб звести кінці з кінцями, але все одно платили десятину скільки могли. Старший пастор зв'язався з нами і запитав, чому. І я сказав йому. І він запитав, чи можуть він і диякони провести спеціальну молитовну сесію за її здоров'я. Ми з'явилися на сесію, покладання рук і весь процес. Це було емоційно підбадьорюючим, але її здоров'я продовжувало погіршуватися. З кожним візитом ми отримували все більше і більше поганих новин. Нарешті поставили діагноз четверта стадія, і їй залишилось жити лише місяці. До нас знову звернувся наш пастор і попросив прийти до нас додому і побачити нас. Під час того візиту безбожний виродок подивився прямо на неї і сказав, що вона, мабуть, має якийсь прихований гріх, який заважав їй зцілитися, і це був Божий спосіб підштовхнути її шукати кращого шляху, бла, бла, бла.
Моя дружина сиділа там з кисневими трубками в носі, без волосся, на 60 фунтів легше свого яскравого передракового стану, і ледве могла говорити шепотом, і він мав нахабство звинуватити її в тому, що вона вчинила якийсь прихований гріх, який перешкоджає Богу дарувати їй зцілення. Я вигнала його з нашого дому. Я відмовляюся поклонятися будь-якому Богу, якому потрібно грати зі своїм творінням, щоб якось отримати хвалу. Це фігня. Вона померла, і через кілька років я дізнався, що пастор розпестив кількох дітей у зборі. Якщо Бог і існує, то не в жодній церкві. Церква була створена для прославлення злих людей. Редагування. Цей пост вибухнув за ніч. Щодо деяких відповідей на поширені запитання, які я бачу у відповідях на свою публікацію. По-перше, дякую за вашу підтримку, розуміння та навіть за те, що один поганий пастор, а ця людина була справді мерзенною, не засуджує всю релігію. Ви праві, це не так і не повинно бути. Але з того часу я стикався з цим у багатьох інших релігійних середовищах. Я достатньо добре знаю Біблію, щоб знати, що існує буквально протилежна підтримка цього переконання, що тебе покарано за якийсь таємний гріх. Погані люди часто процвітають у цьому світі. Хороші люди часто страждають. Я не розумію цього, окрім розуміння того, добре чи погано, страждання – це стан людини, і вся віра, яку може запропонувати, часто з великим ефектом, є засобом його витримати. З тих пір я був у кількох церквах, і в кожній з них я все більше і більше переконувався, що саме чоловік, жінка за кафедрою та їхній характер визначають цю церкву. Це означає, що це більше зібрання харизми та впливу, ніж будь-яке осмислене вираження поклоніння Богу. Таким чином, я більше не ходжу до церкви. Це недосконалий заклад, і я не бачу потреби відвідувати будь-яку церкву, щоб підтримувати духовний світогляд. Я все ще сплачую десятину, але тепер це пожертвування благодійним організаціям, які я ретельно досліджую, і маю досвід справжньої допомоги іншим. І через збіг обставин чи задума жодна з цих організацій не пов'язана з жодною конкретною релігійною установою. І для тих, хто запитує, не мормон, не католик, не ПДР, прямо не конфесійна християнська церква. Одна з найбільших у регіоні, відповідальна за створення багатьох інших версій тієї самої мегацеркви. Пастор зник на кілька років після інциденту, але згодом знову з'явився в іншій церкві. Я не звинувачую Бога за те, що він дозволив тому пастору продовжувати жити і процвітати. Я звинувачую церкву в тому, що вона дозволила це. Для мене це ще один доказ того, що проблемою є інститут церкви.
Приблизно у 2003 року нашої ери ми прослухали ці дві проповіді, що відбувалися один за одним. Бути гомосексуалістом є огидою проти Бога і є жахливим гріхом, який суперечить природі, і це ганьба для Господа, що ця погань легалізували одностатеві шлюби. Массачусетс. Незважаючи на те, що цих священиків спіймали на розбещенні дітей, ми повинні пробачити їм, як прощав Ісус. Це була католицька церква в двох словах, і вся моя родина більше не могла бути частиною цього. Лицемірство було відчутним. Коли я переживав розлучення, мій пастор зателефонував мені і сказав, що вважає, що було б найкраще, якби я не повертався до церкви, поки я не влаштую своє життя. Моя колишня дружина, вона залишилася і була прийнята з розпростертими обіймами. Отже, я трохи розчарований. Перестала ходити до нашої сімейної церкви, коли пастор сказав мені, що мені не дозволено залишати чоловіка через домашнє насильство, якщо він не зраджує мені. Я все одно залишила його. Після мого розлучення жодна особа з моєї церкви не подзвонила мені, щоб запитати, як у мене справи. Я виріс у цій церкві і став дорослим після того, як повернувся до рідного міста. Є й інші причини, але ця болить і через 3 роки. Я ніколи не повернуся до баптистської церкви. Я можу взагалі не повернутися до церкви. Я все ще молюся кожного дня. Виріс у церкві. Одного разу пастор спробував сказати мені, що якщо я не приведу своїх друзів до церкви, вони підуть до пекла, і це буде моя вина. Це не здавалося мені логічним, тому я почав задавати запитання. Відповіді були нісенітницею, тому я перестав йти туди. Я все ще вірю в Бога. Я просто не вірю людям, які кажуть, що представляють його так, ніби це якимось чином робить їхнє лицемірне ставлення з святішого за тебе прийнятним.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!